Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. Так, давненько я не заходив. Треба Steam таки. В Steam взагалі дуже ось тільки в Steam не заходив, майже 6 днів, майже тиждень. А там новини. Зокрема по цій грі. Тому, чому я вирішив зайти? Бо, мабуть, зараз прочитаємо. Так. Клітини в PAX X East. Команда Cells святкує повернення на PAX East у Бостоні, Массачусетс. Кожен, хто відвідає наш стенд, зможе пограти в демонстраційний процес майбутньої гри Reality Reboot, а також отримати ексклюзивні призи. Якщо ви не можете встигнути, ви можете приєднатися до нас духом, взявши участь у фестивалі PAX Steam. Отримайте код ось цей PAX East 2025 на 50 дарвіній до 12 травня 11 ранку за східним часом. Мало 50 дарвінів у мене. Не прогавив. Активувати код. Підтвердити. Обробка. Отак, 50 дарвініуму сюди. Охо-го, 99. Опа. Хо-хо, зараз зайдемо. Зайдемо, глянемо. Якраз хотів це зайти, глянути. Забув за цю гру вже. Попочити вирішив. Ох ти що, 102 дарвініуму. Ну давайте, що? Відкриття. Математика. Та-та-та, це ми все читали. Чисто дивитися, який тут буст швидкості. Математика. 30%. Не, що я можу сказати? Воно. Окей, це за кадром. Щось з цим зробимо. Все. Ні, ну я так подумав, ми ж ці всі анімації, а мабуть, байдуже. Ви дивитеся це більшість, скоріше за все, за інформацією сюди прийшли, а не за оцими всілякими анімаціями, манаціями. <laughs> Так, де ж це автоматизація вже? А, будівельні блоки треба. Ясненько. Оп. 1,3. Там. 30% додалося. Це правда.
Ну окей. Треба було відразу їх запустити. Найби клікали, арифметика. Ходи сюди. Ну окей, чим більше додає, тим більше додає цей бонус 30%. В принципі, нормально. Нормальна річ. Добре, це, що не полінуюся, ще за кадром щось подивлюся. Можна щось за Дарвініум тут точки. Придбати якісь артефакти. О, Voyager. Або шовковий шлях. Або експедицію Магеллана, або забити і нічого не брати. А що, вже за 50 нічого нема? Виявляється, ми все за 50 зібрали. Та тільки 75 треба. Нормуль. А. Ну окей. Зараз дадуть. 2 октильйони. Ну, думаю, це з головою вистачить. Я тут дивлюся. О! Через один день 21 годину. Можливо, на це варто притримати. І так, якщо ці анімації, ну... Не знаю. Як то краще зробити. Ну, то буде видно іще. І так. Ай, дійсно. Пройду, як я й казав. Пройду все. Нащо ото вам ті анімації? Ну, скажіть, вам то треба? Я не думаю, що треба. Мені не треба, а вам що треба? Як вже вийде. Буде, не буде. Що буде, як буде, не буде, а дощ буде. Ну, пес змокне, та й все. Так само з тими анімаціями. Спинозаври. І всяка холера. То щось ці два октильйони всосалися, як має бути. Ну, та й 41 ранг. Там нічого такого не було.
Так, може, у Еораптора щось нове. Так і є. Справжня копалина. Еораптор – один із найперших відомих динозаврів. Лише 6% усіх скам'янілостей періоду існування Еораптора пізній тріас становлять динозаври. А все решта комахи і тому подібні. Скоріше за все. До юрського періоду їх чисельністю переважали архозаври та терапсиди. Ясненько. Оце у нас так. Не все просто у них так. Так, все, тут що, завдання ще? Ну, такі собі завдання, окей. Це потім, пішли за межі. Не так і багато цікавого. Та й тут, думаю, небагато буде. Опа, щось нове. Ретроградна орбіта. Автоматизувати комета Галлея. Добре. Я не проти. Де та комета Галлея? Ретроградна орбіта. Комета Галлея обертається навколо Сонця за годинниковою стрілкою, протилежно напрямку орбіт планет. Через це він має дуже високу швидкість відносно інших небесних об'єктів Сонячної системи. Окей. Підвищення Іо. Буде, буде. Відкрито. Енцелад. Є. Ой, досягнення. Вбивство місяця. Сірчані вулкани Іо та високий рівень радіації роблять його дуже небезпечним місцем для дослідження. Вороже середовище місяця швидше за все уб'є будь-яких астронавтів, які намагатимуться туди приземлитися, тому люди не планують відвідувати його найближчим часом. Доки не навчаться протистояти таким умовам. Підвищення сонця. Підвищення комета Галлея.
Ок. Комета Галея, Тритон і Сонце. Давайте Тритон. Мабуть, на сонце. А ні, вистачить. Як в аптеці. Я не подивився, який там Ікс. Там Ікс, мабуть, потужний такий. А, п'ятий ранг Тритон. Загублений маленький місяць. Тритон має багато геологічної схожості з Плутоном. Його ретроградна орбіта змушує астрономів вважати, що це могла бути карликова планета пояса Койпера, захоплена гравітацією Нептуна. Могла не могла, але вона такою не є. Небесне тіло виявлено Гейл-Бопп. Красиво. Підвищення Плутон. Активувати золотий астероїд. Потім що? Підвищення Меркурій. Зібрати Декаліон. Підвищення Гейл-Бопп. І Ганімед. У два Декаліон. Ну він і додає 14 ноктильйонів. Хоч і за півгодини, але все ж таки потужно. Може реально придбати за 85, лишиться там доволі мало. Ну, до речі, точно. Я ж анімації, які показав, такі показав у цих подіях. А решта там уже як вийде. Тому, ну, десь більше, десь менше, отут лише це все пройшов, а там далі буде без анімацій, без тих всіх. Ну, покажу, що там вийшло в підсумку. Коротше, щось придумаємо. То буде не скоро. Це точно можу сказати. Добренько, що тут у нас? 38 хвилин лишилося. Ну, добре, лишилося, то лишилося. Та й розділимо на дві. Ще там одненьке буде, коротеньке, не знаю, яке воно буде про. Але ми тим часом ці підемо позбираємо, та й не знаю, чи вистачить, не вистачить. Так, це є. Архо сюди.
Є. Ну, навряд чи ми виконаємо завдання. Ну, далеко. Але всяке може бути. Тірекси всякі. Купа цих назбирати. Є. Анкіло сюди. Ти що таке? А, це для Еораптора, ясненько. Еораптор, що ти там нам скажеш? Я не знаю, чи це є взагалі. Чи я вмикав це? А, та, здається, це читав. Я задумався. Читав чи не читав? Ось в чому питання. Так, Іхтіо. Опа, досягнення сюди. Вона продає мушлі. Перша скам'янілість іхтіозавра була виявлена в Англії 1812 році. Їхня першовідкривачка Мері Еннінг стала видатним колекціонером скам'янілостей та палеонтологом. Оскільки вона була жінкою, багато її досягнень залишалися невизнаними аж до її смерті. Там, це жахливо. Яка втрата для науки. Стільки світлих розумів через якісь стереотипні погляди. Не прислухалися, не були почуті і визнані. Як це ж сумно. Так само і в нас зараз з наукою теж. Ці всі археологічні знахідки, якщо знайшла людина там випадково у себе там на полі орала щось, опа, якісь древні монети, все це не рахується, ця совкова система. Це не рахується, це не визнається, та бла-бла-бла-бла. Хоча це скрізь це цілком нормально в науковому, воно ще як визнається в цивілізованому світі. А нас ще не відходять від тої ідіотщини. Заради того, щоб цей. Ну, скоріше за все, щоб чорний ринок сплав мати собі. В інші країни. Скоріше за все, воно так працює. Хоча я не експерт. Тому що таке.
Таке сяке всяке. Це, давайте, це і це. Угу. І не те, і не те, ну. Трішки, давайте за межі, може хоч тут. Ще ні, навряд чи там дуже треба було багато. Ну і дуже мало зібрали. Пу-пу-пум. Купити ранг. Ну, ранг Плутона є, це добре. А, я міг спочатку ціну йому збити, дідько. Харон. Книжку. Ну, забувся. О, сузір'я. Давно не було. Давно сузір'я не було. Карлики всякі ці. Що тут у нас? Теж зіронька. Опа, нове відкриття. Яскравий перигелій. Автоматизувати Гейл-Боу. Де ти? Яскравий перигелій. Комета Гейла Боппа була однією з найяскравіших комет за багато століть, коли вона досягла свого перигелію, точки орбіти найближчої до Сонця, у 1997 році. Вона була настільки яскравою, що її можна було побачити навіть удень. Потужно. Дуже-дуже потужно. Так, що там, Меркурій є, нема, ну ти. Ну ти й все. Ні, не все, ще щось. Європа. Ну, ще багато. Багацько треба. О, досягнення, здоров. Один раз у блакитного місяця. Наступна місія, яку люди відправлять до Європи, буде називатися Europa Clipper. Він шукатиме докази наявності органічних молекул під поверхнею місяця, що може зробити його кандидатом на колонізацію людиною. То в сенсі колонізація. Якщо знайти якесь життя, це ж не означає його колонізувати. Чи там приборкати, чи ще щось. Адже так, воно ж так просто не працює. Давайте п'ята. 5 сімнадцятих.
5 сімнадцятих. То ще два завдання. Меркурій зібрати, що там зібрати капельку. І підвищення Ганімеда. Ага, і Ганібола, є ще. Десь втричі більше треба цього, ніж тут зазначено. Та не знаю, то щось не вийде на випуск якийсь буде мега пацьопенький. А з цим буде якийсь мега. І холера знає. Та вже який буде. Буде мега пацьопенький, це не буде. А ну, за 50 є, вже нема нічого. Ні, нема, треба 75 мінімум. Ну окей. То вже окремо пустимо. Коротше. Така ось серія. Тож дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.